З колегами на сайті, де я працюю, вийшла суперечка щодо 100 тисяч задвохсотених російських військових. Опоненти посилалися на якесь дослідження BBC, яке дає набагато менші цифри, посилаючись на документально підтверджені факти про тих, кого поховали там на Росії. Мовляв, там значно менше. Добре, давайте поміркуємо. Наприклад, битва за Бахмут триває уже 5 місяців, найгарячіша її фаза 3 місяці. Середні втрати за добу у росіян близько 500 осіб. Шляхом простого перемноження отримуємо 3 місяці по 30 днів по 500 осіб. Разом за цей час це може бути 45 тисяч. Тільки під Бахмутом. А ще був Маріуполь, Харків, оборона та контрнаступ, Херсон, оборона укріп районів під Донецьком продовжується, бій за Сєвєродонецьк та Лисичанськ, оборона Сум та Чернігова, перший етап війни, страшний розгром під Києвом. BBC посилається на підтверджені дані з цвинтарів. Правильно. А як же ці купи трупів, які валяються лісами та полями в Україні? А як же морги та рефрижератори в Україні, які забиті вщерть? А ті, хто випарувався під час потрапляння джавеліном у танк чи хаймарсом по складу або штабу? А ці от їхні ЧВК, ПВК, Вагнери, де взагалі ніхто нікого не рахує? А ті, кого регулярно ліквідовують українські ССО під час рейдів тилами? Мені тут із Владивостока написали, на тамтешньому цвинтарі був військовий сектор, невеликий. Афган, перша Чечня, друга Чечня. Наразі збільшився він у кілька разів за 10 місяців і доводиться нарізати нові ділянки, місця відверто не вистачає. А везуть туди далеко не всіх. Тож я вважаю, що число 100 тисяч було досягнуто навіть раніше, ніж Генштаб ЗСУ про це оголосив офіційно. Просто ви ж розумієте, що українцям є чим займатися, окрім як трупи рахувати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!